Ой, Боже, поможи, щоб воно все не попадало нахрін. Я розбила серце, не ходи тут босим. Не нервуй, все в порядку. Бонжур, шановні! Я знаю, дуже давно не виходило відео на каналі, і ви очікували, можливо, чогось нормального, або ви очікували того, що буде повідомлення, що я, ймовірно, десь там здохла, і тому відео не виходять. Але справа в тому, що цей майже рік, коли не було відео, був для мене досить важким. І мій психологічний стан не давав мені змогу робити щось нормально і класно. Але, врешті-решт, я згадала, що <laughs> я взагалі-то не перфекціоніст, і я можу не робити якесь реально класне відео, а зробити так, як я вмію, тому що тяп-ляп – це мій девіз по життю. І ось нещодавно в одної досить відомої української блогерки вийшло відео про мій улюблений American Horror Story, але вона навіть не подивилась 11-й сезон, а я з тих психопатів, яка подивилась 11-й сезон. Я вам більш того скажу, я вже дивлюсь 12-й сезон, і мені є що сказати. Я вирішила зробити таке відео, яке здебільшого присвячую своїм подругам, які за мною скучили, які питають в мене: Оксано, де відео? Так от, дівчата, я зняла це спеціально для вас, щоб ви змогли під цей відос займатися своїми справами, ймовірно, там десь включити його на фоні. Якщо ви скучили за тим, що в мене не закривається просто писок і я про щось постійно розказую, це воно. Я пропоную зробити ось що. Я буду працювати, тому що в мене дедлайни горять. А десь отут я прикріплю відео з котиками, яких я малювала для Геловіну. Мені здається, буде надто чутно, що я малюю. Окей, давайте тоді без малювання, я просто дуже швидко розкажу вам все, що я думаю про American Horror Story, просто побазікаємо з вами. Що таке взагалі American Horror Story? Чи це жахастик? Ні, це серіал «Атракціон». От якщо ви уявите собі кімнату жахів або якийсь, я не знаю, атракціон, де ви на візочку їдете, знаєте, і там постійно щось на тебе вискокує, це от і буде American Horror Story. Але не всі сезони, зараз про це буде докладніше. Перший сезон, якби іконічний, це в нас будинок-привид. Коли я дивилась його вперше, це я ще, здається, робила це на теті, я подумала, о боже, як страшно на початку першої серії, тому що там оця ще дуже така вайбова заставка.
А потім я дивилась його далі і прийшла до висновку, що це взагалі не жахастик, це що це? Ну окей, тоді я ще не розуміла, що це такий атракціон, пародія на, в принципі, жанр. Це навіть не просто альманах, це не просто якийсь такий збірник. Цей сезон – це така собі пародія на всі жахастики про одержимі дома, про всі оці кліше якісь, але при цьому ця пародія зберігає досить таку, ну, неприємну, як тривожну, вона неприємна і в цілому, якщо подумати, історія, яка розказується в цьому сезоні, вона дуже сильно депресивна. Серіал закінчується максимально жахливо, нам показують оце, типу, Різдво, яке святкують привиди, але якщо подумати, окей, другий сезон. Другий сезон, як на мене, є найдепресивнішим. Я дивилась його всього один раз, тому що, знаєте, як хочеться бути Сарою Полсон з кінця другого сезону, але якби чомусь продовжуєш бути Сарою Полсон всередині цього сезону. <laughs> Цей сезон розповідає про лікарню, божевільню, і збирає в собі всі кліше оцих, знаєте, всього, що пов'язано з божевільними. Не тільки мається на увазі там шизофренія, взагалі різні девіації, які тільки можуть бути в людей, вони всі зібрані в цю історію. Я маю на увазі поведінкові відхилення людей. Третій сезон в нас це... Боже, що третій сезон? О, третій сезон найкращий. <laughs> Ну, я думаю, що всі фанати погодяться здебільшого, що третій сезон – це просто серце і якби та сама точка цього серіалу, коли вони дійшли до свого абсолюту просто. Хоча я не знаю, може чоловікам він не так заходить, як дівчатам і жінкам. Третій сезон – це шабаш. Там нам розповідають про ковен, відьом, про те, які в сучасних відьом можуть бути проблеми. Взагалі сезон зачіпає дуже багато тем, але все-таки здебільшого він крутиться навколо сестринства, навколо фемінізму і, звісно ж, рівності. Причому там зачіпається тема не тільки гендерної рівності, а ще і расової. Четвертий сезон – це цирк. Він теж не є моїм улюбленим, тому що мені в цілому не дуже приємна тематика цирку. Я ніколи не розуміла, чому ми маємо сміятися або якось дивуватися людям, які не схожі на нас. В мене ніколи не було бажання когось булити. І, можливо, тому цей сезон мене абсолютно не зачіпає. Але четвертий сезон треба враховувати хоча б тому, що це, здається, була остання частина, коли Джесіка Ленг грала якусь ключову роль. В принципі, вона потім не з'являється аж до дев'ятого, здається, сезону. П'ятий сезон – це Роанок або Готель. Ні, я зараз подивлюсь. Ага, п'ятий сезон – це Готель. Я пам'ятаю, як почалися розмови про те, що Готель – це кінець American Horror Story, що Леді Гага все зламала. Вибачте, центр міста. Я пам'ятаю ці розмови про те, що серіал скотився, <laughs> але, ну, як на мене, до прям реально того, що серіал скотився, йому ще лишалося декілька сезонів. Готель – це такий жахастик не стільки про сам готель, скільки про людей, які змушені десь тинятись. Боже, це про мене. Це взагалі про півкраїни тепер. Я не іронічно люблю сезон «Готель». По-перше, тому що він дуже стильний. По-друге, тому що там стильна Леді Гага. Хоча, як на мене, вона, ну, от в цьому проєкті вона не дуже розкрилася як акторка. Мені подобається, бо там є вампіри, і вони там грають одну з ключових ролей. Мені подобається, бо там є абсолютно відбитий стиль оцих 30-х, арт-деко, є прекрасна роль Евана Пітерса, одна, мені здається, з найкращих, хоча, на мою думку, його найкраща роль ще от попереду. Тому, ну, так, «Готель» теж чудовий сезон. Що в нас там далі? Роанок. Ну, тут нема чого казати. Роанок – це дуже слабкий сезон. Коли він вийшов, отут я подумала, да, American Horror Story, пора закриватися. Тому що це пародія на реаліті-шоу, заснованих на якихось містичних подіях. І я якби не дуже люблю оці всі «Слідствия ведуть екстрасенси». Дивитися серйозно це неможливо. Дивитися серйозно Роанок теж неможливо, тому що він має весь негатив цих проєктів і по факту не має жодних плюсів. Він якийсь абсолютно несуттєвий, в ньому немає ніякого сенсу, іронія теж там особливо не помітила. Ну, може, погано дивилась, подивилася його всього лише один раз. На більше мене не вистачило, вони там постійно кричать, вони постійно плачуть, вони постійно роблять якусь абсолютну тупість, і це прям реально бісить.
А ще я хочу сказати велике, превелике, превелике дякую своїм патронам, які підтримують мене на Patreon. Звісно, підтримувати мене як ютуберку не дуже має сенс, але в мене ще є якби 2D-контент, я взагалі-то художниця, і вони отримують доступ до моїх ілюстрацій раніше, бачать деякі ексклюзивні роботи. Також вони бачать в повному обсязі мій комікс про паночку. Та в мене є свій власний фанфік-комікс про паночку по повісті Гоголя «Вій». Коротше, дякую вам величезне, величезне дякую. А всім іншим я кажу теж дякую, що ви зі мною дивитесь це відео і донатьте ЗСУ. Як не дивно, наступний сезон мій найулюбленіший після третього. Він називається «Культ». От я вважаю, що в цьому сезоні Еван Пітерс відкрився по максимуму. Він там зіграв абсолютно відбитого главу культа, очевидно. Сама історія дуже тривожна, там дуже круто грає Сара Полсон. Звісно, є такий невеличкий мінус, що хоча там все ще відчувається вайб American Horror Story, тому що тут в нас якісь там і клоуни, і особливо от на перших серіях, да, там, і якісь жертвоприношення, і ще щось, і потім там з'являються оці якісь таємні жіночі культи, це все дуже класно і цікаво, але сам тон історії дуже сильно змінився. Якщо раніше ми дивилися атракціон, і там постійно щось відбувалось, постійно додавались персонажі, їхні історії, це все отак от перепліталося, то вже в цьому сезоні такого сильного різноманіття цих історій не було. Ми просто дивилися одну таку конкретну пряму історію про головну героїню, про її долю, про її шлях. Ну, типу, да, Сара Полсон, вона є центром цього сюжету, вона і Кай, якого зіграв Еван Пітерс, вони протистоять одне одному, протиставляються сюжетом і нам показують, до чого довело все це і її, і його. Чудовий сезон, я його дуже сильно люблю. Він свого часу остаточно мене запевнив в тому, що в політиці хороших людей немає, вони там просто не виживають. Ну, йдемо до третього мого улюбленого сезону, він називається «Апокаліпсис». Тут цікавий факт, що коли він тільки виходив цей сезон, я не могла його дивитися деякий час, тому що мене супер сильно тригерить з сирен і з ядерної війни. Цікавий факт.
Я просто до усрачки боялася ядерної війни до початку повномасштабки. Мені здається, от в 14-му році, коли я жила в Донецьку, в мене щось перемкнуло в голові, прям капітально. І я постійно жила з тривогою. Я вам навіть не опишу, наскільки сильно я боялася повномасштабної якоїсь війни, тому що я була певна, що, ну, по-перше, війна – це погано. Ти або помираєш, або помирають ті, кого ти любиш, або ти втрачаєш своє майно, якби, ну, один з трьох в кращому випадку. І я жила в цьому страху дуже довго, і, звісно, коли Третя світова, вона була, типу, як зав'язкою цього восьмого сезону, ну, якби мені було трошки дискомфортно. До речі, якщо вам цікаво, я повністю позбавилася цього страху. Більше я ніхуя не боюсь. Про апокаліпсис що сказати? Класний сезон. Він взагалі не пов'язаний з Третьою світовою. Я коли його почала дивитися, я зрозуміла <laughs> це на третій серії. Це сезон про хлопчика з самого першого сезону. Він повністю весь цей сезон, він крутиться навколо цього персонажа, навколо Антихриста. І я думаю, ну це моя, звісно, це моя тільки думка, що взагалі цей сезон, він якби трошки про те, що люди завжди зможуть знайти собі Антихриста, завжди зможуть знайти собі якусь хрінь, яка їх знищить. Я думаю, цей сезон саме про це. Він дуже депресивний, але я його супер сильно люблю, тому що це кросовер, по-перше, з третім сезоном, де у нас знову повертаються наші улюблені відьмочки з Ковіну. Але я от його передивилася цього року, буквально цієї осені. І мені стало трошки сумно, тому що весь сезон ці крутезні відьми, вони там щось розрулюють, але потім стається, зараз буде прям отакенний спойлер, тому якщо ви цього не хочете, на що ви взагалі дивитесь мій канал, я не розумію. Відьми потім роблять відмотування часу і відміняють якби все погане, що зробив Антихрист. Але тут треба розуміти, що, наприклад, всередині сезону персонажка Емми Робертс, вона в будинку з привидами з першого сезону нарешті розрулює проблеми всіх цих нещасних душ. Розумієте? Це дало такий катарсис класний, коли я дивилася, така: вау, круто! Вона помірила цих, вона там домовилася з цим, вона нарешті звільнила Мойру. Мойра – це моя любов з першого сезону, просто такий сумний персонаж, і це все так неправильно. А потім нам роблять оце відмотування часу, і я розумію, що ніхто не прийде в цей будинок І цих нещасних привидів не звільнить від їхньої такої сумної долі. І, блін, щось так грустно стало, капець. Що у нас там наступне? 1984. Це був сезон, який вже насправді нікому не був потрібен, окей. Він був такий весь в стилі 80-х, і коли я його дивилась, я вже не пам'ятаю, про що він там, якщо чесно. Я пам'ятаю, що мене така думка осяяла класно, бо я така люблю, типу я вумна щось продумувати, шукати сенси, знаєте, що нам хотів сказати автор. І я зрозуміла, що в цьому сезоні автори, вони якби теж втомилися від цього культу навколо 80-х. І вони цим сезоном давали зрозуміти, що не можна постійно тусуватись там в минулому, треба розвиватися, йти вперед. Якби. Не пам'ятаю, з чого я зробила такі висновки. Можете посперечатися зі мною в коментарях. Знову машини, вибачте. Так от. Сезон стильний, якщо вам не набридла тематика 80-х, він в цілому дуже класний, але прикол в тому, що він вийшов вже на той момент, коли паразитування на цій ностальгії на 80-х було вже настільки отут, що особисто мені, я така, це ви непогано придумали, але не. Не. Далі вийшов сезон, з якого я просто випала. Я пам'ятаю, що ми дивились цей сезон окремо з дівчатками, тобто ми не збиралися компанією, а дивилися його кожна окремо вдома, а потім ми його в чаті обговорювали. І тут, насправді, можна перечитувати просто, як нам подобалося до останньої серії і як нам перестало подобатись. А, ой, точно, там же ж навіть не остання серія, а якби це якийсь калічний сезон від самого початку. Там йде частина серій, це одна історія, а потім ще інша історія. І коли цей сезон презентували, Райан Мерфі, людина, яка знімає, в принципі, American Horror Story, він сказав, що ці історії будуть пов'язані. Я щось, мабуть, дуже погано дивилась, тому що я не зрос, де вони там пов'язані між собою, тому що, ну, максимум, єдине, чим вони пов'язані, це розчаруванням. Великим розчаруванням. Отже, це все ще історія атракціон. Ми повернулись до більш такого легкого і божевільного способу розказувати ці історії. Але чи це на добро? Сезон називається «Подвійний сеанс». Перша частина розказує про вампірів.
Ну, як про вампірів? Типу, там якась пігулка, ти її їш, і ти або стаєш дуже талановитим вампіром, або ти стаєш гулем. Лисієш, вдягаєш стрьомний плащ і йдеш тинятись. І в цій історії дуже є багато класних моментів. Вона розповідає дуже цікаву точку зору на те, що талант насправді не є індульгенцією, якщо ти мразь. І мені це дуже сподобалось, тому що коли ти варишся в творчій тусовці, ти інколи думаєш, що деякі люди забувають, що талант не рівно хороша людина, і що, можливо, деякі речі все-таки не варто пробачати навіть за дуже великий талант. Це, до речі, дуже цікаво зараз в сучасному світі, де ми все ще толеруємо от це все вні політики. І історія якраз, мені здається, трошки про це. Але в кінці мораль якось так змазується, і взагалі ця історія не приходить в якусь, ну, не знаю, логічну точку. Вона просто доходить до стадії, коли все йде к восьмому сезону апокаліпсису, і закінчується. Вона просто обривається. Друга частина цього сезону – це чистий крінж. Ми бачимо, як іншопланетяни запліднюють всіх без розбіру, вообще людей, тварин, жінок, чоловіків, <laughs> неважливо. Ціль іншопланетян просто одна єдина – наробити дітей і Ну і, власне, це все. Це всі найтупіші взагалі якісь приколи, які ви можете придумати про людей, які вважають, що їх вкрали іншопланетяни. От вони впхали це все. І це вийшов навіть не атракціон, а просто, я не знаю, це якийсь виступ дізель-шоу вийшов. Ну, коротше, дуже погана частина, вона абсолютно позбавлена якоїсь витонченості або, я не знаю, іронії, це просто тупе га-га-га. Не знаю, не сподобалось категорично, це просто триндець. Ну, а далі все стає дуже сумно. Ну, і ми підходимо, власне, до кінця. 11-й сезон називається «Нью-Йорк». І він розказує про те, як в 80-х роках геїв косить СНІД. Він презентує нам цю страшну хворобу як монстра. І це насправді класний сюжет, і мені в цілому сподобався навіть цей сезон. Але не як American Horror Story. Коли я його подивилась, я Ну, я не знаю, я просто подивилась його, і я така, а де привиди, а де атракціон? Треба зрозуміти, що, очевидно, під час ковіду в Райана Мерфі щось десь перемкнуло в голові, і він вирішив повністю змінити концепт серіалу, не врахувавши те, що нам не треба новий серіал. Я отак от зроблю. Райан, ніхто не просив новий серіал, тому що у нас вже є American Horror Story в такому вигляді, в якому ми її любили. Ну, якби фанатська база потребує того, на що її, ну, якби і підсадили. А нові люди, вони навряд чи прийдуть дивитися 11-й сезон просто тому, що в American Horror Story вже є такий, як сказати, така репутація трошки пародійного якогось шоу. Ну і виходить дуже сумна ситуація, коли ми отримали 11-й сезон, і це, в принципі, міг бути класний міні-серіал. У нас зараз виходить сезон Delicate з Еммою Робертс в головній ролі. І він розповідає, я ще не знаю, чесно кажучи, про що він там розповідає. Взагалі, поки що це схоже на дитину Розмарі, про вагітну жінку, яка прям капітально їде дахом, навколо все дуже зловісно. І він такий серйозний, от я дивлюсь цей сезон, і я не посміхаюсь. Він абсолютно не іронічний, він абсолютно не розважальний. Це серйозний серіал, який треба дивитися, співчувати головній героїні, слідкувати за, я не знаю, за емоційним фоном, якісь теорії вигадувати. І я, знову ж таки, не розумію, чому не можна було зробити це окремим сезоном. Вся краса American Horror Story була в тому, що ми мали такий всесвіт, знаєте, щось на кшталт, як в Стівена Кінга. Ми маємо всесвіт, в якому можуть існувати водночас якісь монстри, якісь вампіри, якісь там прибульці, божевільні, психопати і, найголовніше, багато привидів. Всі там іконічні сезони пов'язують між собою якраз такі якісь маленькі, але от такі ниточки, які між ними всіма пролягають. А зараз, ну от я дивлюсь цей новий сезон, і я розумію, що ну тут не буде дівчат-відьом, які коють повну дичину і пробачаються одна одній, тому що, ну, якби в них є надлюдські сили, і очевидно, що їхня мораль дуже сильно відрізняється від людської. Ні, це прям взагалі серйозний тон, це абсолютно інший проєкт. І тут ви можете сказати, ну от, не так легко зробити інший проєкт, розкрутити його, але ми маємо приклад.
І причому це досить іронічно. Райан Мерфі зняв «Королев крику». І я вважаю, що цей серіал значно більш схожий на American Horror Story, ніж сам American Horror Story тепер. Вони були атракціоном у світі слешерів. Єдине, чого там не вистачало, це привиди. І то там були такі приколи з міськими легендами. Він абсолютно божевільний, цей серіал, він дуже кумедний, дуже іронічний, місцями кривавий. Ну, не страшний, але щось таке є в ньому все-таки тривожне, <laughs> знаєте. І враховуючи, що от, по факту, можна зняти проєкт, який відрізняється від American Horror Story з цим вайбом і вести його окремо, і навіть мати там тих самих акторок. Отже, як ви розумієте, це просто отакий прикольчик сценарістів, типу, ні, ми будемо знімати все ще American Horror Story, але вже зовсім, зовсім в іншому стилі. І я думаю, що цьому серіалу вже варто перестати або просто існувати, або реально повернутись до основ. Якщо ви вже все, що можна було обстібати, обстібали, тому що, мені здається, на іншопланетянах, як саме таке відчуття і було, що вже все, що серіал вже втомився, злетів з рейок і полетів кудись не туди. Окей, тоді просто робіть абсолютно інші проєкти. Я б з задоволенням дивилась би і сезон Нью-Йорк, і проєкт оцей, який зараз виходить, Делікет, ну, типу, окремо. Просто було дуже сумно, я сподівалася, знову ж таки, не знаю чому, після Нью-Йорку мені не мало лишитися взагалі ніяких зайвих надій, але я думала, ну може все-таки вони щось таке знімуть, у них там ще Кім Кардашян, але ні, цей серіал знятий на максимально серйозних щах. От я продивилась 3 серії, і я така, да, от тепер це щось, що схоже ніби на нульовий канал. Тобто тут нема іронії, тут нема пародії, це просто серіал про якісь страшні, драматичні, сумні події. Да, і тут ще треба сказати, що я не знаю, як буде в цьому сезоні, а сезон Нью-Йорк був прям в біса сумний. І я була ще теж сумна, і я подивилась його минулої осені, і якби... Що ж, я сподіваюся, і вам не сильно було важко це слухати, тому що мені було насправді дуже весело погомоніти про свій улюблений серіал. Я постаралася максимально уникнути спойлерів. Все, бувайте!